Вони не готові до наступної війни. НАТО робить ставки на танки, попри досвід в Україні. Війна в Україні показала слабкості бронетехніки, однак НАТО все одно інвестує у її модернізацію. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Попри те, що дрони дедалі частіше перетворюють танки та бронетехніку на палаючі уламки на українському фронті, країни НАТО активізують закупівлі і модернізацію важкої бронетехніки, готуючись до можливого розширення конфліктів у Європі, пише видання Business Insider. На кадрах з фронту дешеві FPV-квадрокоптери врізаються у відкриті люки танків і спричиняють вибухи. Розбиті корпуси техніки лежать уздовж доріг і на полях. За даними відкритих трекерів та аналітичних центрів, тисячі транспортних засобів знищені, багато з них унаслідок атак дронів. Попри це, Альянс і окремі держави роблять великі інвестиції у бронетехніку. За останній рік близько півдюжини союзників оголосили про великі закупівлі. Швеція та Чехія придбали по 44 танки «Леопард 2А8», Нідерланди – 46 одиниць, Хорватія – 50, Польща заявила про купівлю 180 південно-корейських К-2 Black Panther. Литва вперше в історії закуповує танки у відповідь на війну в Україні. Німеччина також переозброює і розгортає «Леопарди» у рамках нових бригад, а європейські оборонні компанії оголосили про інвестиції і спільні проєкти з розробки нових моделей бронетехніки. Експерти наголошують, хоча дрони суттєво змінили характер сучасних боїв і знизили ефективність класичної бронетехніки в умовах виснажливих статичних фронтів, танки все ще виконують критичні завдання: шоковий ефект, далека вогнева підтримка та здатність захоплювати й утримувати територію. Усі готуються до минулої війни і ніколи не готові до наступної, зазначив Джефрі Едмондс з Центру військово-морського аналізу, додаючи, що було б помилкою вважати, ніби наступна війна буде ідентична українській. Полковник Бреттон Гордон, колишній танковий офіцер британської армії, визнає, що дрони знизили ефективність танків. Водночас він і інші фахівці вказують, що Альянс має технологічні та вогневі переваги, включно з авіацією F-35 та іншими засобами, які дозволяють по-іншому застосовувати танки та захищатися від загроз згори.